І в якості першого кроку я віддаю зараз наказ Збройним силам України, Національній гвардії, підрозділам Міністерства внутрішніх справ, підрозділам Прикордонної служби, підрозділам Служби безпеки України припинити вогонь. нуль годин п'ятнадцяте лютого. Дякую. Прошу доповісти про виконання наказу, пане голово.
Слухаюсь, пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. З нуля годин п'ятнадцятого лютого припинити застосування усіх видів зброї в районі проведення антитерористичної операції на території Луганської та Донецької областей. Застосування зброї здійснювати з дозволу керівника антитерористичної операції, керівників секторів у випадках здійснення противником атакуючих штурмових дій наших підрозділів, нападів, обстрілів, спроб захоплення озброєння і військової техніки, прицільних обстрілів опорних пунктів, бойових позицій військ, ведення огню по державним об'єктам, житловим будинкам цивільного населення, контроль виконання домовленостей покласти на керівника антитерористичної операції у взаємодії з спільним центром з контролю і координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін та спільною моніторинговою місією О Б С Є.
Зв'язок командуючий секторів сейчас есть? Да? Можно тогда, чтобы они вам доложили?
По кожному факту порушення режиму припинення вогню в зоні відповідальності військової служби правопорядку проводити розслідування, у разі потреби залучати правоохоронні органи України. Головному оперативному черговому довести до визначених органів військового управління сигнал штиль тридцять п'ять п'ятдесят три на припинення вогню. Керівнику антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, керівникам секторів доповісти про отримання сигналу та організацію його виконання. Доповідь закінчив. Керівник сектору А.
Керівник сектору А. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Керівник сектору Б.
Керівник сектору Б. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Керівник сектору С.
Керівник сектору С. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Керівник сектору М.
Керівник сектору М. Сигнал отримав, приступив до виконання.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач України, керівники секторів в зоні антитерористичної операції отримали сигнал і приступили до його виконання.
Я також віддаю наказ представнику України в спільному центрі контролю координації питань припинення вогню генерал-майору Розмазніну Забезпечити ефективний контроль за режимом дотримання вогню у визначених секторах. Хочу наголосити, що по всіх секторах, особливо звертаю увагу по Дебальцевському плацдарму, ми запросили представників О Б С Є спеціальної моніторингової місії, яка має забезпечити моніторинг і верифікацію режиму припинення вогню, представників Спільного центру по контролю і координації питань припинення вогню, негайно вирушити в Дебальцево, переконатися, дорога розблокована, і забезпечити ефективний моніторинг, верифікацію і контроль режиму припинення вогню з обох сторін.